Чотири шахеди, два в один корпус і два в інший. Перший з другим етажом склався, його школи немає. Сторож, який був тут, я йому телефонувала, він не брав трубку. І я розуміла, що тут відбувається, і він після прильотів вибіг босиком і прибіг до мене додому. В нього текла рука була, ну, все в крові.
Шахед, да. Перший десь, не знаю, десь там раніше впав, а другий пролетів на 50-й дом, третій на школу, а четвертий сюди до нас. І він от якраз оце на цій крайній кімнаті у мене і сусідська, і він якраз на границі упав шахед. Там навіть мотор видно. Всі живі. Ну такого ще, звісно, не було.
Прилетіли шахеди. Я тут живу поруч, так що я все чула. Мій будинок теж підскакував, було дуже страшно. Зранку побачила свою школу, це дуже печально. Школи практично нема. Ні вікон, ні криші, ні перегородок цих. Приватний сектор дуже постраждав. І ще там, де зупинка транспорту, два будинки двоповерхові.